Друзі, всім привіт! Маємо приход нових зарядних станцій. Це зарядна станція потужністю тисяча п'ятсот ват. Максимальна потужність може бути три тисячі ват. Е, вони, вона в такому міцному металевому корпусі з удобною ручкою для транспортування. Ззаду є два вентилятори. Вони включаються на охолодження, коли е, спрацьовує термодатчик. Ззаду маємо два гнізда. Це одне гніздо зарядки і друге гніздо зарядки від сонячних панелей. Сюди можна підключати контролер на двадцять чотири вольти зарядки від сонячних панелей. Це гніздо зарядки, воно витримує до шістдесяти ампер. Воно підсилене. В комплекті йде зарядка на двадцять ампер. Ось, з гніздом ікс те шістдесят. Хочу звернути увагу, що це спеціальне гніздо для швидкої зарядки, тому що звичайне гніздо, похоже на оце ді сі, воно витримує максимум п'ять ампер. Коли йде нагрузка більше, воно буде вже перегріватися і плавитись. Ці станції комплектуються акумуляторною батареєю до тисячі ватт годин, це двадцять чотири вольта сорок п'ять ампер. Більше батарея сюди не влазить. Щоб зробити батарею більше, можна зробити виносну батарею додаткову, підключити її в гніздо і зробити вже там батареї любої потужності до п'яти кіловат. Що ми тут маємо? Е, маємо тут лед фонарь, доволі таки гарний. Може освічувати приміщення спокійно до сорока там і більше квадратних метрів. Дві розетки на двісті двадцять вольт. Вони універсальні, сюди можна під'єднувати любі прилади з американською, європейською, китайською розеткою. Прикурювач, звертаю увагу, це прикурювач на двадцять чотири вольти. Можна під'єднувати сюди любі прилади постійного струму. І два гнізда ді сі також на двадцять чотири вольти. Маємо два виходи ю ес бі по три ампера. І такі кнопки управління. Включення, виключення лед лампи, включення, виключення ю ес бі.
І включення інформаційного дисплею. На ньому відображається напруга акумулятора, яка зараз вона мигає, тому що це знімається відео. Напруга на виході з інвертора, частота на виході в розетці і індикація якихось помилок і індикація батареї. Гарантію на цей зарядний пристрій ми надаємо один рік. Ось. Вага його приблизно десять кілограмів. Всі прилади від нього працюють. Інвертор видає чисту синусоїду. Працює перфоратор, болгарка, компресор. Ми під'єднували на сімсот п'ятдесят ват, пилосос на тисячу п'ятсот ват, чайник на два кіловати. Зараз продемонструю чайник. Він у нас тут є ось. Під'єдную. Спочатку по інструкції треба включити інвертор, потім можна під'єднувати прилади. Включаю чайник. Ну, я його вже, вже зарані нагрів на цьому і ось показую, що він закипає. Великої просадки напруги немає. Не на батареї, не на виході. Ну, у вас чайник спокійно закипає. Це не є якоюсь екстремальною нагрузкою для цього прибору. Батарею. Батарея використовується літій-іонна на елементах вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ми використовуємо нові елементи заводські. Це може бути Samsung, Lisheng або бі ті ві. Елементи ми можемо використовувати двадцять один сімсот формату чи вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось така станція. Додатковими питаннями звертайтесь до менеджера. Всім дякую за увагу.